Grammar. Comparative forms. Positive, comparative. Small, smaller. Для утворення порівняльної ступені прикметників нам необхідно додати до прикметника суфікс er. Small, smaller. Small – маленький, smaller – менший. Nice – приємний, nicer – приємніший. Якщо в нас сам прикметник закінчується на літеру І, то ми дописуємо суфікс лише R. Big, bigger – великий, більший. Такі прикметники односкладові, з однією голосною, такі як big, вони отримують, окрім суфікса er, ще подвоєння останнього приголосного. Тому в нас big, bigger. Для прикладу, наприклад, у нас є fat. Fat – товстий, fatter – товстіший. Коротеньке, односкладове, одна голосна, тому останній приголосний T перед суфіксом er подвоївся. Fat, fatter. Наступне. Funny, funnier. Прикметники, які закінчуються на літеру Y, а перед нею приголосний, в таких випадках перед додаванням суфіксу er літера Y має змінитися на літеру I. За такою ж аналогією у нас є прикметник heavy – важкий. Heavy – важчий, ми скажемо heavier. Heavier. Y міняємо на I і дописуємо суфікс er. Далі, наступне в нас іде colorful. Colorful – це трьохскладові, двохскладові прикметники, довгі прикметники. От colorful. Ми вже не будемо додавати жодні суфікси, ми будемо утворювати порівняльну ступінь за допомогою коротенького слова перед прикметником. More colorful – більш там яскравіший, більш кольоровіший, більш насиченіший. Colorful, more colorful. І так ми будемо робити з усіма прикметниками, які в нас трьохскладові, великі, там beautiful, more beautiful, attractive, more attractive. І те, що треба запам'ятати. Good – хороший, better – кращий, bad – поганий, worse – гірший. Much, many – багато, much про незлічуване, many про злічуване, more – більше. The Pacific Ocean is deeper than the Atlantic Ocean. Тихий океан глибший, ніж Атлантичний океан. Прикметник deep – глибокий. Щоб зробити порівняльну ступінь, дописали суфікс er – deeper.
So we have the exercise. Complete the sentences with the comparative form of the adjectives in brackets. Нам необхідно дужки розкрити і записати порівняльну форму comparative. So, Michael is tall than his brother Daniel. Майкл, маємо сказати, вищий. У нас в дужках tall, ми маємо зробити порівняльну ступінь. Тому беремо tall і до нашого прикметника дописуємо суфікс er. Taller. Michael is taller than his brother Daniel. Number two. I like Beth's room because it's big than my room. У нас в дужках big. Ми маємо утворити порівняльну ступінь. Більша, більша. Отже, беремо наше big, записуємо, пригадуємо, коротеньке, односкладове, одна голосна, останній приголос тоді має подвоїтись, і ми допишемо суфікс er. Bigger. I like Beth's room because it's bigger than my room. Ron is, в дужках, lazy than me. He doesn't do any housework. Lazy than me. Маємо зробити lazy в порівнянні. Лінивіший за мене. Отже, записуємо наше літера Y, перед нею приголосний. Y маємо замінити на I і додати наш суфікс er. Lazier. Lazier. Number four. Tigers are, в дужках у нас beautiful than lions. Beautiful, гарніші. Довгі прикметники міняються за другою моделлю. Ми не дописуємо жодних суфіксів, а використовуємо спеціальне слово, яке ставимо перед прикметником more, там більш гарніший, більш привабливіший. Так само і тут ми запишемо more beautiful, more beautiful. Tigers are more beautiful than lions. The next, number five. Kelly is, в дужках, bad than Alex at art. Kelly гірша, гірша від Алекса у чомусь там, у мистецтві. Bad at. Bad, дивимося, це в нас неправильний прикметник, який замінюється не за правилами, а треба завчити, і його порівняльна форма – це worse. Так і запишемо. Worse, worse than Alex at art. And the last one sentence, I think skiing is, у дужках, dangerous than water skiing. Dangerous – небезпечний, довгі прикметники за другою моделлю. Отже, використовуємо слово more, більш небезпечніший. І запишемо more dangerous, more dangerous.